Факультет журналістики традиційно організував щорічну всеукраїнську науково-практичну конференцію. двадцять четвертого жовтня науковці дискутували над темою «Громадянське суспільство і засоби масової комунікації. Пошуки партнерства». Пленарне засідання розпочалося з вітального слова заступника декана факультету журналістики Богдана Тихолоза та проректора Львівського національного університету імені Івана Франка Мар'яна Лозинського. Зі вступною доповіддю виступив Олег Наливайко, голова Національної спілки журналістів України, який зосередив увагу довіри аудиторії до ЗМІ.
Скільки б не проводили рейтингів довіри за останні роки, перше місце займає церква, друге місце займає засоби масової інформації з великим відривом, третє місце громадські організації. Тому це величезна відповідальність, і тому ми маємо бути відповідальні за ту нашу роботу, яка
Олег Наливайко також поділився певними досягненнями спілки журналістів. З ініціативи спілки для молодих журналістів в Артеці відкрили школу «Юнкор» та видали книгу про професора Володимира Здоровегу. На конференцію приїхали і гості із Росії, зокрема, доцент кафедри теорії журналістики і масових комунікацій Людмила Мар'їна зачитала листа вітання від директора Інституту журналістики Санкт-Петербурзького державного університету Анатолія Пуя та наголосила в доповіді про мозаїчність сьогоднішньої журналістики. Також вона подякувала факультету за спільні проекти, а особливо за можливість обміну досвідом літньої практики між українськими та російськими студентами-журналістами.
Я дуже вдячна, що у цьому році група ваших студентів була у Санкт-Петербурзі, наші студенти були у Львові, і це можливість для молоді спілкуватися і професійно якось себе реалізувати, і нові горизонти, які є і у Львові, і у Санкт-Петербурзі, молодь може освоювати.
Під час пленарного засідання завідувач кафедри нових медій професор Борис Потятинник наголосив, що почалась золота ера журналістики. Гість з Харківського університету професор Ігор Михайлин розповів про вагомі внески Володимира Здоровеги у розбудову української журналістики. Заслужений професор університету Василь Лизанчук нагадав про важливість постаті Тараса Шевченка, який заклав основи сьогоднішньої національності. Слова Світлани Алексієвич про щирість журналістських матеріалів відзначив у своїй доповіді професор Йосип Лось, а завідувач кафедри журналістики Ужгородського національного університету Юрій Бідзіля розповів про стереотипи, які склались щодо Закарпаття та Західної України в цілому. Дослідженням етнокультурних архетипів зацікавила слухачів доктор наук із соціальних комунікацій Наталія Грицюта.
яка також поділилася важливими проблемами талановитої молоді.
Молоді потрібно давати практикуватися, практикуватися активно, як то кажуть, від ну, самого юного віку. Молодь повинна мати можливість працювати фахово, а не працювати, вибачте, в фастфудах, з підносами бігати. Як правило, іде перепрофілювання журналістів в інші сфери, де вони можуть елементарно заробити якісь гроші. І дуже шкода, що ми втрачаємо талановиту, талановиту молодь, яка б могла працювати і дуже продуктивно.
Наприкінці пленарного засідання з доповіддю про становлення громадянського суспільства виступив доцент кафедри теорії і практики журналістики Ігор Лубкович. Після невеликої обідньої перерви на факультеті журналістики розпочалися секційні засідання. Учасники обговорювали важливі питання, зокрема дискутували щодо проблем порозуміння у мові медій, формування громадської думки за допомогою телебачення та радіо. Також розглядали основні проблеми історії українського журналістикознавства та нові тенденції в інтернет-журналістиці. Ірина Дзюбенко, Іван Пикус, Franko TV.